Де завтра у Новояворівську прощатимуться із захисником та з ким у п'ятницю зіграє “Гірник”. Вітаю, це Марія Канцелярист і зараз про підсумки у випуску. І до новин держави. Президент Володимир Зеленський повідомив про завершення ще одного етапу обміну полоненими. Більшість із військових, за словами президента, перебували в полоні з 2022 року. Латвія відправила в Україну 1300 бойових БПЛА власного виробництва. Про це інформує міністр оборони Латвії Андріс Спрудс у соцмережі X. Він зазначив, що постачання безпілотників різного призначення відбувається в межах коаліції дронів для України.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних повідомлень. Завтра, 27 червня, в п'ятницю, в Новояворівську прощатимуться із захисником Мар'яном Ващишиним. З початком повномасштабної війни він пройшов величний шлях воїна. Також прощання з ним заплановане в місті Хмельницьке о 15-й годині 27 червня. Після цього дорога до Новояворівська та орієнтовне прибуття на вечірній час до каплиці храму святих апостолів Петра і Павла. Усі деталі ми повідомимо в наших соцмережах. СПІЛЬНА МОЛИТВА на Алеї пам'яті героїв відбудеться вже завтра, 27 червня о 16-й. Також присутні помоляться за мир і захист України від її ворогів. Новояворівська міська рада долучилась до роботи конференції «Європейська енергетична відзнака як інструмент відновлення і розвитку громад». Днями вона відбулась у Вінниці. Захід об'єднав понад 120 учасників, представників нашої держави та міжнародних партнерів, зокрема зі Швейцарії. На Львівщині стартувала інформаційно-роз'яснювальна кампанія з провадження міжсекторальних маршрутів допомоги для дітей з розладами спектра аутизму та дефіциту уваги і гіперактивності. У Новояворівському краєзнавчому музеї захід об'єднав 155 учасників від сфер освіти та охорони здоров'я. Внаслідок ДТП у Новояворівську травмована п'ятирічна дівчина, її госпіталізували. На автодорозі Львів-Краковець відбулося зіткнення мотоцикла «Хонда», яким керував 46-річний місцевий мешканець, та автомобіля «Рено» під керуванням 35-річної жительки одного з сіл Яворівського району.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Уже цієї п'ятниці юнаки футбольного клубу «Гірник Ю-19 Новояворівськ» приймають вдома однолітків. Це Миколаївська дитячо-юнацька спортивна школа. Тож дата 27 червня, час 13:00, локація стадіон імені Олега Русина. І про погоду. У п'ятницю денна температура на позначці 25, уночі 15 градусів. Очікуються короткочасні дощі, грози вранці та вдень подекуди град. Вітер північно-західний, вночі 5-10, а вранці та вдень 9-14 метрів на секунду. Крім того, місцями шквали 15-20 метрів на секунду. Тож оголошено про перший рівень небезпечності – жовтий. І це все головне. Гарного відпочинку та улюблених хітів від 97,6 FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.